Доброго дня, Люба. Любаша, розкажи про Кока-Колу і білокрилку. Люба, я вже тут розказувала, дивіться, я брала Кока-Коли півлітри, але це ще залежить дуже багато від Кока-Коли. Чи вона настояща, чи вона розлята десь в якомусь підвалі. Розумієте? Ось чого. Бо я бризкала, в мене помогло. Люди бризкали, є такі, що помогло гарно, а є такі, що кажуть, що нічого не дало. Береться бутилку півлітрову Кока-Коли, лється туди столову ложку фері або гали, або рідкого мила, збовтується і бризкається тею Кока-Колою от по капусті. З тієї сторони, і з тієї побризкати, і білокрилка втікає. Не знаю, мені помогло. Тут люди, я що не розказувала, кажуть, не бреши, бо таке не може бути. Так щось таке. Хочете, попробуйте. Мене помогло. Ну, зараз в мене білокрилки немає, я не бризкаю. Ось, так щось таке діло. Генріх, Оля Чумаченко, я бачив ваші квіти дуже красиві. Люблю квіти. Так, Олі дуже гарні квіти, а іграшки які гарні в'яже. Бондаренко Ніколай, прощайте, русские, грузины, башкиры и другие наши братья. Мы, украинцы, продали свою. Бондаренко, ти, напевно, трошки забагато випив. <laughs> То через те дурню пишеш. Піди проспися, і все буде добре. Оля, Генріх, дякую, мені приємно. Юля, всім привіт. Бондаренко. Ви не Укр... Бондаренко, давай я тебе лучше заблокую, щоб ти мені тут не ляпав, як корова після гички. Бахтияр, привет, Любовь из Узбекистана. Мирного неба над вами. Пусть скорее закончится война. Иншаллах. Шаллах. Бахтияр Ахмедов, дякую, привіт, гарного деньочка. Як там тебе справи? Що там у вас новенького? Дякую за побажання. Дай Бог всім миру і спокою. Юля Бойко, Оля Чумаченко, привіт. Привіт, Юля Бойко. Гарного деньочка і тобі. Юля, Таня Ворона, привіт. Персісук. Навряд чи це справді люди пишуть. Та це ж боти пишуть, але ж є, що і люди під ботами, за ботами сидять, на як же? Але ж яку програму зададуть, таку вони пишуть. Але якщо ця людина нормальна, дивиться, що нормально спілкуються, то задає програму ботам другу, і вони нормально спілкуються. А є, що й люди такі. Володимир, Оля, Юля Бойко, привіт. Юля, Володимир, привіт. Скоріше Може бути. Оля, Юля, Володя, доброго дня. Юля, Люба, Любов Палагіцька, привіт. Леонора, лайчик поставила. Всім гарного, доброго всім вечора. Леонора, гарного деньочка і вам. Як там у вас справи, як здоров'ячко ваше? Володимир, доброго дня, пані Оля. Юля, Леонора, привіт. Оля, Леонора, доброго дня. Ірина Бондаренко. Вам же Люба сказала, в чаті ніякої політики, ви своє бачення нікому не нав'язуйте. Ну, людина така, що якщо то людина, ні ума, ні фантазії. Леонора, дівчатка, всім цьомочки. Юля, Мар'яшка, привіт. Оля, Іра, доброго дня. Ліза, привіт. Генріх, Олічка, передай привіт Валерчику і здоров'я. Так, Люба Палагіцька, Оля, Юля, Мар'яшка, всім привіт. Джіа, hello, привіт, Джіа. Як там справи, як у вас погода? Оля Чумаченко, Генріх, щиро дякуємо, Валера, і вам передає вітання. Ліза, привіт, привіт, Джіа. Джіа, ну пиши по-русски хоча б, ну я ж не можу прочитати. Привіт. Я не вмію ні по-англійськи, ні по якому, тільки по-русски можу прочитати. Джіа, слава Україні, героям слава. Джіа, я не можу розмовляти українською мовою. Джіа, то пиши на російській мові, я тебе зрозумію. Ангеліна, Ангеліна, желаю вам здоров'я, берегіть вас Бог, бідна Україна, добра і мира. Дякую, Ангеліна, і вас хай Бог береже. Ліза, привіт. Альфред. Йой, це ви звідки? З України, Джіа. І Гент. Не можу прочитати. Олександр, а на сколько свинок у вас сил хватает? И кто вам их забивает и разбирает? Вы им комбикорм покупаете или картошкой и зерном прикармливаете? Корову держите? Корову у вас на